Одним з популярних міфів, який розкручується у мережі стосовно Української православної церкви, це те, що вона нібито ухилилася в розкол, коли відкололася від Філарета Денисенка у 1992 році. Слід розуміти, що в православній еклезіології, тобто вченні про церкву, немає вчення про папу. Ця доктрина характерна для католицької церкви, і вона полягає в тому, що апостол Петро був князем апостолів, до якого мали всі інші учні Христа прислухатися, і він був главою для них. Так само і наступник апостола Петра, Папа Римський, є главою усіх єпископів Вселенської церкви, і тому без нього не може бути дійсним жодне рішення в католицькій церкві. Але це католицьке віровчення. Православна еклезіологія говорить про те, що насправді все вирішується у нас на соборах. Ми православну церкву називаємо соборною. І прикладом того, як вирішувалися ці питання, для нас є книга діянь апостольських, 51 рік, Апостольський собор в Єрусалимі, коли вирішувалося питання про те, як треба приймати язичників у християнство, чи необхідно їм виконання закону Мойсеєвого. Відповідно, і до ситуації загальноцерковної історії ми також бачимо, як застосовується цей принцип соборного вирішення усіх питань. І в загальноцерковній історії ми можемо побачити багато прикладів того, як собори засуджували предстоятелів тих чи інших помісних церков. Наприклад, на Третьому Вселенському соборі був засуджений патріарх Константинопольський Несторій за те, що він називав Діву Марію не Богородицею, а Христородицею. Ситуація, про яку ми зараз говоримо, вона пов'язана з ухиленням в розкол митрополита Філарета Денисенка. Це людина, яка протиставила себе всій іншій церкві. Він був засуджений на Харківському соборі єпископів у 1992 року за методи церковного управління, які він застосовував впродовж багатьох років, які він перебував на Київській кафедрі. Крім нього, ухилився в розкол ще один єпископ-вікарій, Почаївський єпископ Яків Панчук. Решта, 20 єпископів Української православної церкви, зайняли одноголосну позицію. Відповідно, тут, коли ми говоримо про події 92-го року, то розкол відбувся не церкви від Філарета, а Філарета від церкви. Він любить, і його прихильники, апелювати до 34-го правила Апостольського собору. Єпископам усякого народу слід знати першого у них і визнавати його як главу, і нічого, що перевищує їхню владу, не чинити без погодження з ним. Власне, на цю фразу і апелює Філарет Денисенко, вказуючи на те, що все має узгоджуватися з предстоятелем. Але далі цей самий канон, який продовжує свою думку, показує інше. Робити ж кожному тільки те, що стосується його єпархії і місць, що належать до неї. І далі. Але і перший нічого нехай не робить без погодження з усіма, бо так виявиться однодумність і прославиться Бог через Господа у Святому Духові, Отець і Син і Святий Дух. От, власне, ось цю другу частину цього самого правила 34-го апостольського канону і не помічає Філарет Денисенко та його прибічники, коли говориться про те, що і перший єпископ не має нічого чинити без згоди інших єпископів. Коли говорити про події, які передували Харківському собору 92-го року, то ми можемо побачити, що сам Філарет Денисенко клятвенно обіцяв провести цей собор. Далі йому три рази надсилалися запрошення ієрархами церкви і нагадували про те, що він має не просто провести цей собор, а виконати ту клятвену обіцянку, яку він до цього дав. І якщо говорити вже про канонічні підстави, після того, як за третім разом Філарет Денисенко відмовився від присутності і проведення цього собору, не лише від присутності від нього, далі пішли у дію євангельські слова про те, що нехай буде тобі як язичник і митар. І до засідання, власне, Харківського собору єпископів відбулося передсоборне засідання наради єпископів, які, власне, і оголосили скликання цього собору, і які доручили митрополиту Харківському Никодиму очолити його на правах місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри, оскільки Філарет Денисенко був уже недієздатним і неправоздатним як предстоятель Української православної церкви.